Вітаю на моєму каналі. Якщо ви бачите мене, що я знаходжусь у машині, це може означати одне: ми сьогодні з вами йдемо на закупи. Закупи в нас сьогодні будуть проходити в чорному АТБ. Тут великий вибір та багато чого цікавенького. А сьогодні середа, і я маю зробити контрольну таку закупку майже на усю неділю. Ходімо.
Поліна, я на колінах.
Я завжди купую нутрилон своєму малюку, і він усюди коштує типу 516 гривень, а в АТБ він чомусь коштує 370 гривень. У мене є питання, чому? Все я зрозуміла, тут 0,6, не кілограм. Так, мені ще потрібно декілька чого, і ми вже майже все. Ну, що можу сказати, дуже класне АТБ, просторий, чистий та дуже багатий вибір. Ще у АТБ дуже прикольні такі островки є, де ви можете знайти безліч різних дрібничок. І я саме зараз хочу знайти силіконову таку форму для малого, щоб йому там робити омлети парові. Я вже заморилася бігати по всьому АТБ. І знаєте, як завжди, я не знайшла ті формочки, є тупо все, окрім цього. А ще я помітила, коли знімала, я побачила, що в мене є такі обрублені волосся, і я зрозуміла, що по мені вдарила вагітність, і ось вони наслідки. І зараз я починаю вглядатися в дзеркало, бачите? І в мене таке волосся, начебто я сама взяла ножицями собі його відстригла.
Ну що ж, давайте робити розпаковку. І так, загальна сума це в нас 2124 гривні. Шпинат листячко, два огірочки, помідорчики, сирий бурячок, бананчики, два молочка безлактозних, олійка, два дитячих сирка, сосисочки, кокос сушений або курага, дитяча водичка, кускус, гречка, 4 ківі, пауч фруктовий салатик, тут у нас без цукру, абрикос, яблуко, груша та банан. Ось таке воно. Тому другий пакет, туалетний папір, грибочки, печериць, дві упаковки яєць, вершкове масло, ось таке томатне пюре з базиліком. Дуже класно його використовувати до пасти або до інших страв, як вам подобається. Курячий фарш, дві упаковочки сиру, свинина та яловичина фарш, вишня без кісточок, ось таких два сирочки для малюка, два авокадо, куряче філе, хлібчик. Також ще купила підгузки в АТБ, вони на акції та там дуже хороша ціна. Так, це у нас будуть усі продукти, які ми сьогодні з вами купили. Усього вийшло 2125 гривень. Як ви вважаєте, чи багато це, чи мало? Пишіть у коментарях. Наразі це все. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!